Виконуємо номер 9 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. За 2 години велосипедистка долає ту саму відстань, що й пішохід за 5 годин. Швидкість пішохода на 9 км за годину менша від швидкості велосипедистки. Знайдіть швидкість кожного. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння, але спочатку запишемо умову задачі. За 2 години велосипедистка, час у нас 2 години, долає ту саму відстань, отже, відстань у нас однакова, що і пішохід за 5 годин. Швидкість пішохода на 9 км за годину менша. Швидкість пішохода на 9 менша від швидкості велосипедистки. Знайдіть швидкість кожного. Позначимо швидкість пішохода змінною х. Нехай, це розв'язання слово, швидкість пішохода х кілометрів за годину. Тоді швидкість велосипедистки буде. Оскільки швидкість пішохода на 9 км за годину менша, то швидкість велосипедистки на 9 км за годину більша. Х додати 9 км за годину. Відстань, яку подолає велосипедистка, буде. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Тому буде 2 помножити на її швидкість. Х додати 9 кілометрів. А пішохід Він 5 годин рухався і його швидкість х. 5х кілометрів. За умовою відстань однакова. Маємо рівняння. 2 помножити на суму х і 9 дорівнює 5х. Розкриваємо дужки, множимо 2 на х і 2 на 9, це 18. І тепер переносимо 5х в ліву частину, 18 вправо, змінивши знак на протилежне. 2х відняти 5х, це буде мінус 3х. І поділимо тепер на мінус 3. Отримаємо 6. Отже, швидкість пішохода 6 кілометрів за годину. А велосипедистки х додати 9, тому 6 додати 9, це буде 15 кілометрів за годину. Записуємо відповідь. 15 кілометрів за годину і 6 кілометрів за годину. Номер 9 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.